Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде новинка від MasterTool, набір інструментів на 108 предметів. Це точно не перший, не другий і навіть не десятий набір інструментів такої конфігурації, який трапився нам на огляд. І, в принципі, у кожного виробника автомобільного інструменту є в асортименті такий набір з такою кількістю і конфігурацією інструментів. Адже вона на сьогоднішній день є найпродуманішою і найуніверсальнішою. Цікавою особливістю або перевагою даного набору інструментів є те, що в нього, можна сказати, найнижча, найменша ціна. Відповідно, цікаво, яку якість нам заклали за цю ціну і взагалі, що тут нам поклали в цей набір. Хоча, в принципі, по компонентам все має бути однаково від виробника до виробника. Зрозуміло, що для того, щоб зробити найпривабливішу ціну, виробнику потрібно на чомусь економити. А щоб зробити найнижчу ціну або одну з найнижчих цін на ринку, економити потрібно на всьому. І в даному випадку виробник одразу почав свою економію з кейса. Сам по собі кейс виготовлено з досить такого тонкого, не дуже міцного пластику, і всі компоненти, фурнітура тут також пластикові. Ось ці защіпки, якими набір інструменту закривається для того, щоб його наповнення не загубилось, в нас виконані з того ж самого тонкого пластику, що і сам кейс. Тут немає ніяких механізмів, це просто пластикова спайка. Те саме стосується і способу з'єднання двох половинок кейса між собою. Тут ми бачимо ту саму пластикову спайку, яка не така довговічна, як петлі з металевими штифтами, і яка не дозволяє нам роз'єднати обидві частинки кейса одна від одної. Для вас, як для користувача, це означає наступне. Якщо по декілька разів на день відкривати, закривати цей кейс і користуватись ним щоденно, то, звісно, така фурнітура довго не проживе. І потім згодом потрібно буде щось вигадувати з ремонтом, придумувати самостійно якісь монтажні елементи тощо. І, по-друге, відсутність ось тут металевих штифтів в петлях не дозволяє нам роз'єднати обидві частини між собою для того, щоб розмістити кейс, наприклад, поокремо на якихось полицях, висувних шухлядах тощо. Відповідно, вже по кейсу ми розуміємо, що даний набір інструментів не призначений для професійного і постійного використання. Це виключно побутовий інструмент, яким ми будемо користуватись там декілька разів на місяць. В такому випадку, в принципі, не потрібно зважати на якість ось цих елементів, фурнітури тощо. Якщо ми будемо користуватися їм досить рідко, виключно для власних потреб, а не в професійному форматі, то ось такі Елементи, фурнітури, я не знаю, як їх назвати, проживуть досить довго. Але при постійному щоденному використанні по декілька разів на день ми розуміємо, що міцності цим елементам буде мало. Незважаючи на дуже низьку вартість набору, його наповнення нічим не відрізняється від наборів, які коштують в 3, в 4, можливо навіть в 5 разів дорожче. Тобто кількість компонентів і їх конфігурація у цих всіх наборів будуть абсолютно однакові. Більш того, за ось ці гроші ми отримуємо не просто набір інструменту з металу, а хромванадієвий інструмент. Тобто це нормальна інструментальна сталь, придатна для потужного використання. Але якість покриття інструментів залишає бажати кращого. Як ви бачите, покриття в нас таке простеньке, неоднорідне, тобто десь товщий шар покриття, десь тонший. І вже навіть у нового набору інструменту ми бачимо, що ось головка з усіх сторін трішечки подряпана, побита, і відповідно товщини цього покриття, я думаю, не вистачить, щоб знову ж таки при постійному щоденному використанні захистити його від іржі тощо. Але якщо користуватись ним там не дуже часто, я думаю, знову ж таки, цього покриття нам вистачить так само, як і ось цієї фурнітури. Стосовно самих компонентів, які ми бачимо в даному наборі. Тут перелік досить потужний, і ось цих всіх компонентів, біт, насадок, головок, я думаю, вистачить для переважної більшості користувачів. В цій частині кейсу ми бачимо декілька наборів біт і набір подовжених головок під різний під'єднувальний квадрат. Під квадрат 1/4 дюйма головки представлені в розмірі від 6 до 13. Вони розташовані окремим блоком і, в принципі, підходять під будь-який вороток з таким квадратом. Один з таких воротків у нас вже безпосередньо знаходиться поряд з головками. Тобто ми одразу можемо його брати і використовувати з будь-якою необхідною нам головкою. Також разом з вороточком в комплекті поряд лежить ось такий подовжувач, що дозволяє нам вже зібрати інструмент певної конфігурації. Також тут в наборі представлені подовжені головки під великий вороток, під великий квадрат 1/2 дюйма. Їх трішки менше, і вони представлені в розмірі від 14 до 22. Тобто вони продовжують розмірний ряд маленьких головок. Тут у нас закінчилось 13 і далі пішов 14, 15, 17, 19 і 22 розмір. Тобто більшість ходових розмірів ось цими головками ми спокійно перекриваємо. Окрім цього, набір біт Під той самий квадрат 1/4 дюйма, і знову ж таки нам на допомогу приходить ось цей вороток, і за необхідності сюди ж ми можемо застосувати подовжувач. І використовувати вже вороточок безпосередньо в якості, ну, так би мовити, викрутки. І далі йдуть вже стандартні шестигранні біти, але тут збільшений шестигранник, тобто не під викрутку, а вже під такий більш потужніший інструмент. Всі головки мають різні профілі, є шестигранники, є торкси, філіпси, позідрайви, ось пласкі, шліцеві, будь-які, будь ласка, як і головки, ось ці всі біти перекривають більшість ходових розмірів. В другій частині кейсу у нас також продовжується тема головок, але тут вони вже не подовжені, а стандартні, і їх тут значно більше. Наприклад, під квадрат 1/4 дюйма головки йдуть вже в розмірі від 4 до 14, під квадрат 1/2 дюйма від 10 аж до 32. Ну, в принципі, для набору на 108 компонентів це стандарт. І також є ще додаткові головки Є-типу, це внутрішня зірочка. Їх тут менше, ніж подовжених і звичайних, але тим паче, знову ж таки, ходові розміри всі присутні. Тут у нас є Е4, Е5, Е6, Е7 і Е8 під 1/4. І від Е10 до Е24 головки під 1/2 дюйма. Окрім цього, ще пара свічних головок, це в нас велика на 21 мм і менша на 16 мм. От. Головки, в принципі, стандартні, з гумовими вставочками можна спокійно використовувати для заміни свічок. Окрім цього, є ще цікавий такий тут компонент, це ось такий адаптер з квадрата 1/2 дюйма, то він підходить у нас, наприклад, до ось цього вороточка. І сюди ми можемо під'єднувати ось ті самі збільшені шестигранні біти і використовувати вже вороточок безпосередньо разом з бітами. Дуже приємно вражає те, що, незважаючи на бюджетну вартість, всі компоненти між собою нормально поєднуються, вони нормально, правильно підігнані один до одного. Відповідно, у нас немає люфтів, через які інструменти, там, компоненти або посадкові місця будуть злизуватись і швидко зношуватись. Коли береш в руки бюджетний набір інструментів, на тест завжди є ось такий перший страх. Тобто, коли поєднуєш між собою якихось два компоненти, думаєш, з'єднаються, не з'єднаються, чи потрібно буде забивати молоточком. Тут все легко і просто з'єднується, як в нормальних дорогих професійних наборах інструментів. Тому, в принципі, за це ми ставимо плюс. Тепер давайте подивимось, що нам тут поклали з воротків і додаткових аксесуарів. Звісно, незамінна річ ось ці три шестигранника в розмірі від 1,5 до 2 мм.
Вони присутні в кожному такому наборі і, власне кажучи, окрім того, що вони збільшують кількість компонентів в наборі за мінімальний кошт, більше я їх функції не бачу. Зазвичай ось такі маленькі шестигранники мало де використовуються і краще мати повноцінний набір шестигранників. Далі, по вороточкам. В нас йде ось такий подовжувач під 1/4 дюйма. Його можна з'єднувати з тим самим воротком, який ми бачили на початку відео, і сюди додати ще один подовжувач, збільшивши довжину свого інструменту для роботи в якихось там віддалених, важкодоступних місцях. Якщо нам потрібно буде більше свободи, можна застосувати ось такий адаптер, який називається кардан. Він вже дозволяє працювати нам інструментом під різними кутами. Якщо і цього нам буде замало, в комплекті є ось таке стандартне руків'я викрутка. Його можна використовувати також в якості подовжувача. При цьому кардан можна встановити в будь-якому місці з'єднання для того, щоб створити собі необхідну гнучкість інструмента. Ну і відповідно саме ось це руків'я може бути використане як самостійний інструмент. Ось бачите, тут же трішки гірше поєднується. Для будь-яких головок 1/4, звичайних, подовжених або тих самих біт. То, будь ласка, можна зробити собі одну ось таку викруточку, іншу ось таку, однією щось тримати, іншою крутити. І окрім цього, звісно, під 1/4 дюйма є той самий вороточок з тріскавкою. До речі, дуже приємний хід, мінімальний. Мені здається, що ми тут ще й нарахуємо 72 зубця, як в дорогих наборах інструментів. Сюди в нас також підходить будь-яка головка на 1/4. Сюди у нас також підходить ось це руків'я, і сюди у нас спокійно ось так підходять всі подовжувачі, головки і, звісно, за необхідності той самий кардан. То будь-яку довжину, будь-яку гнучкість ми собі можемо спокійно забезпечити. Ось цей вороточок ми використовуємо для зручності роботи, ось цей вороточок безпосередньо вже для силового впливу. Адже тут у нас є механізм, на який не варто надавати надмірне зусилля. На відміну від оцього вороточка, який є глухим і призначений саме для силового впливу і силової роботи. По вороточку на 1/2 дюйма ситуація схожа і, в принципі, ідентична з іншими такими ж наборами різних виробників. Тут від відео до відео ми говоримо майже про одне і те саме. У нас є основний вороток з храповим механізмом на 1/2 дюйма, під який ми можемо застосовувати будь-яку ось таку велику головку, внутрішню зірочку, стандартну, подовжену головку. Знову ж таки, все абсолютно нормально між собою поєднується з першого разу, без жодних зусиль і додаткових інструментів. Окрім цього вороточка, у нас в комплекті є ще два подовжувача на 12,5-25 см. Їх можна використовувати як в якості подовжувача, так і в якості самостійного інструменту. В якості подовжувача це виглядає ось так. В якості самостійного інструменту ми можемо зробити собі такий потужний вороток під дві руки і застосувати його з необхідною нам головкою. Тут також у нас доступний карданчик, до якого ми можемо собі під'єднати якусь головку, або, наприклад, ось цей адаптер, і сюди під'єднати до адаптера собі якусь біту, яка нам буде потрібна для тих чи інших робіт. Зручно почали зараз робити майже всі виробники. Раніше це не часто зустрічалось, а зараз у кожного виробника ось ця ковзаюча головка знімається. Це нам дозволяє зробити ось такий фокус і за необхідності зменшити руків'я, але при цьому збільшити довжину інструменту. І таким чином також собі зручно працювати. В принципі, дуже зручна особливість, і знову ж таки, раніше це ми зустрічали набагато рідше, зараз вже у кожного виробника це таким чином реалізовано. Цікаво, що маленький вороточок позбавлений такої можливості. Тут є фіксатори і головку переставити неможливо. З великим воротком, будь ласка, в принципі, нам ці всі варіанти доступні. В розібраному вигляді тріскавки виглядають абсолютно однаково, що маленька, що велика. Розбираються вони досить просто, і одразу от хочу зауважити, що тут у нас відсутній регулювальний гвинт, як у професійних інструментів, за допомогою якого ми можемо відрегулювати зусилля перемикання прапорця там, на оберти ліворуч або праворуч. При цьому в самому механізмі, як ми бачимо, є отвір, правда, без різьби. В принципі, можна було б трішечки допрацювати даний інструмент і зробити його більш зручним. Таким чином, якщо у нас ось тут цей регулювальний гвинт відсутній, у нас з часом в механізмі може з'явитись надмірний люфт, і його прибрати буде досить важко, на відміну від інструментів, де ось тут додали ще один гвинтик, яким можна просто підрегулювати це зусилля. Розбирається ключ досить просто, але з іншої сторони тут є цікава особливість.
завдяки якій, можливо, нам і не потрібно буде його розбирати. Справа в тому, що ось в цій частині, ось тут у нас є такі отвори, через які ми за необхідності можемо просто змастити механізм без необхідності його розбирання. В принципі, досить цікава функція, яка трішки полегшує обслуговування інструменту. З іншої сторони, через ці отвори в механізм може потрапляти непотрібний нам пил і бруд. Тому тут вже дивіться самі, що вам більше і краще підходить. Стосовно кількості зубців в храповому механізмі, мені здалося по відчуттям, що їх тут 72, але по факту їх тут навіть не 48. Тут у нас 24 зубця як в великому, так і маленькому вороточку. І це означає, що мінімальний кут відведення руків'я для того, щоб зробити один оберт, складатиме цілих 15 градусів. Якщо б у нас було тут 72 зубця, то мінімальний кут становив би 5 градусів. Таким інструментом набагато легше працювати в тісному просторі. Тут для того, щоб виконувати якусь роботу, потрібно більше простору для самого руків'я. Інколи це грає якусь роль, інколи взагалі не відіграє жодної ролі. І також існує думка, що чим менше зубців, тим вони більші і тим потужніший інструмент. Але ми знаємо, що даний інструмент не призначений для потужного силового впливу. Для цього в нас є глухі та подібні воротки. Тут в першу чергу потрібна зручність. І мені здається, що краще все ж таки мати більшу кількість зубців, на які навантаження також розподіляється більш рівномірно, ніж при меншій кількості зубців. Думаю, ні в кого не склалось ані вражень, ані сумнівів, що даний набір інструментів виробником не задумувався як професійний. Це інструмент для власного побутового використання. І для того, щоб максимально його здешевити, виробник зробив, на мій погляд, досить правильно. Тут знехтували тими компонентами, які були б важливі для професійного використання і які не є такими важливими для побутового. Наприклад, зекономили трішечки на фурнітурі, яка при нечастому використанні також довше прослужить. Зекономили на покритті, яке при побутовому використанні також буде довго вам служити і захищати інструмент від іржі. Але при цьому залишили хром-ванадій, щоб забезпечити інструменту запас міцності. Також трішечки зекономили на ось цих вороточках і на їх механізмах. Поставили більш прості, більш дешеві механізми на 24 зубця, які, можливо, в професійному застосуванні будуть не такими зручними, а в побуті цей момент можна спокійно пережити. І тому, в принципі, мені здається, що даний набір інструментів зміг зберегти якість і надійність, але при цьому зменшення ціни за рахунок тих компонентів, які при побутовому Використанні не відіграють якоїсь ролі, не має якихось серйозних наслідків для нас. Тому для власного використання інструмент досить цікавий. Його можна придбати майже по найнижчій ціні і при цьому мати абсолютно нормальну якість металу. І також ще раз зауважу, що всі компоненти між собою також тут нормально поєднуються, як в нормальних наборах. Тому для себе, для власного використання досить непоганий набір, який не сильно вдарить по вашій кишені. Ну, в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!